Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Вода за графіком щонайменше на два тижні. У Полтаві сталася аварія на напірному колекторі на Супрунівській каналізаційній станції. «Русський воєнний флот — до дна». Спецпогашення нової поштової марки пройшло сьогодні у Полтаві. Одних знайшли в лісі, іншого підкинули. Зоозахисники шукають родини десятьом цуценятам. А тепер про це та інше більш докладно. Вода лише вранці та ввечері. Третій день поспіль до осель полтавців її подають за графіками. Причина – аварія на старому напірному колекторі на Супрунівській каналізаційній станції. Саме там стався порив труби високого тиску. Скільки часу триватиме ремонт та чи вистачить коштів на ліквідацію масштабної аварії підприємство «Полтававодоканал», з'ясовували наші кореспонденти.
Третій день вода за графіком. З шостого травня до осель багатьох полтавців воду подають з шостої до дев'ятої та з вісімнадцятої до двадцять другої години. Люди кажуть, щодня доводиться її набирати, а питну купувати.
Цілий день немає.
Набираєте?
Да. Я пенсіонерка, я дуже економлю. А якщо, не дай Бог, ще хуже буде, Бог його знає тоді як. Почасово вони будуть давати, тоді як же частний сектор може прожити, а такі ми ж попливемо.
Ну, нам хватає, а дітям не хватає.
Я ж говорю, у кого дети маленькие, да.
У нас маленька дитинка є, то купати, купати, то вона переживає, каже, купати дитину треба.
Без води ж трудно жити, а це довго буде.
Обмежили водопостачання мешканців обласного центру через провал на колекторі Супрунівської головної каналізаційної насосної станції. Через вік, корозію та щебінь тут розірвали низ труби високого тиску протяжністю дванадцять метрів. Аварійна ділянка знаходиться в заболоченій місцевості, що ускладнює роботи, пояснив керівник комунального підприємства «Полтававодоканал» Олег Мізік.
Витерла трубу в зв'язку з віком, витерла низ труби, і вона не витримала, вона напорне там чотири атмосфери тиску. Не витримала тиску і трубу розірвала. Відремонтувати її нема можливості. По-перше, вона вся така. Ну, сьогодні ми навіть якщо цей кусок залатаємо, вона завтра новий репне. І там складні умови, воно в болоті, туди простою технікою, яка є в наявності водоканалу, не заїдеш, не, не викопаєш для ремонту. Прийнято рішення було його заміну, тому що другого рішення, ну, на даному етапі немає.
Нині водоканалівці розробляють напрям для прокладки нової опірної лінії. Замінити планують п'ятсот метрів труби. Лише матеріали коштують вісім мільйонів гривень. Комунальники сподіваються на фінансову допомогу від міста у сумі п'ятнадцять мільйонів, говорить Олег Мізік. Від цих коштів залежить і те, як швидко відновлять безперебійну подачу води для населення.
Основний споживач наших послуг – це є Полтава. Ми розраховуємо на допомогу від міської ради і ведемо переговори. Наскільки це буде по часу, і скільки займе часу, ну, ми розраховуємо, якщо все буде добре і з фінансуванням, і з виконанням робіт, то ми розраховуємо, що це дві неділі. Витратити на матеріали вісім мільйонів і не отримати коштів, це також. Я вже не кажу про роботу і про все остальне. Там одних матеріалів на вісім мільйонів.
Тим часом в управлінні житлово-комунального господарства міста питання фінансової підтримки Полтава-водоканалу поки що на стадії обговорення, говорить його очільник Володимир Чередниченко.
Щодо виконання та фінансування, а саме фінансування аварійного ремонту робот для водоканалу щодо по аварійній ділянці коло Супрунівських очисних, то ми поки не готові забезпечити фінансування цих робіт, але це питання обговорюється.
Колектор на Супрунівській каналізаційній станції працює з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Через його стан та ушкодження механізмів станції сьогодні в громаді вісімдесят провалів і двадцять сім провалених каналізаційних колодязів, говорить Полтава-водоканалі. Нагадаємо, перелік адрес, де запроваджені графіки водопостачання, розміщений на сайті підприємства.
У ніч на восьме травня росіяни здійснили масований ракетний удар по всій Україні. Під обстріли потрапили об'єкти генерації та передачі електроенергії у шести регіонах. Серед них Полтавська, Кіровоградська, Запорізька, Львівська, Івано-Франківська та Вінницька області, повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко на офіційній сторінці у Фейсбук. Усього ворог випустив понад п'ятдесят ракет та більше ніж двадцять шахедів. Попри вдалу роботу наших оборонців, у Полтавському районі було влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Обійшлося без постраждалих, додав він. Дві військові частини забезпечать засобами радіоелектронної боротьби, безпілотниками та пікапами. Фінансування цієї техніки сьогодні підтримали на засіданні постійної комісії обласної ради із питань правоохоронної діяльності та забезпечення потреб військових. Перелік формували згідно із запитами від захисників. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Спектри електромагнітних завад Квертус ей ді, Кракен і дві штуки.
Засоби РЕБ.
Для двох військових частин придбають засоби радіоелектронної боротьби, безпілотники та пікапи. Таке рішення погодили члени постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій, які розглянули два запити від захисників.
Інформацію взяти до відома та включити до відповідної програми, забезпечити фінансування.
До нас звернулися військові частини, їм потрібна допомога, це регулярний процес, депутати постійно збираються на такі комісії. Ми процедурне рішення проголосували і підтримали. Зараз йде рекомендація на військову адміністрацію, буде розпорядження, будуть виділені кошти, і ми обов'язково допоможемо цим військовим частинам. Те обладнання, яке дозволяє військовим забезпечити безпеку і особового складу, і техніки. Тому це те, що потрібно завжди і кожного дня.
Одна частина зверталася щодо закупівлі засобів радіоелектронної боротьби «Квертус», це для того, щоб придушувати і боротися з безпілотниками. По другому питанню, військова частина вже зверталася раніше, і мені дуже приємно, що їхнє питання, звернення профінансовано в повному обсязі. Тобто п'ять мільйонів, які вони просили для закупівлі дронів, засобів РЕБ, пікапів, ми знайшли кошти, виділили, профінансували.
Розглянули в ході правоохоронної комісії і подання про нагородження почесною відзнакою нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України першого та другого ступеню. Усі представлені до відзначення кандидатури були підтримані одноголосно.
Сьогодні біля Свято-Успенського собору в останню путь провели трьох воїнів Збройних сил України. Прощалися із сержантом Олександром Міщенком, солдатом Володимиром Шевченком та навідником зенітного кулеметного відділення Ігорем Франком. Якими запам'ятали загиблих бійців рідні та товариші в матеріалі нашої знімальної групи.
Біля Свято-Успенського собору прощалися з полеглими захисниками України. сорокадев'ятирічний воїн Олександр Міщенко служив на посаді головного сержанта в інженерно-саперному взводі. Його товариш Максим пригадує його як чуйну та відважну людину.
Дуже багато було поранень і неоднократно. Як людина він був доброю, зичливою, відповідальною. Це людина, на яку можна було покластися, і в будь-який момент він міг прийти і допомогти, підтримати. Дуже важко мені сьогодні прощатися з ним.
Серце Олександра Міщенка перестало битися першого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Він пішов воювати в чотирнадцятому році ще. Дуже багато було поранень і неоднократно, ну, неодноразово ми з ним зустрічалися, і він каже, в мене те поранення, те поранення, те поранення. А от зараз я знав, він пішов сам і розмінірував поле сам.
І прийшов і помер.
Також цього дня проводжали в останню путь сорокадев'ятирічного солдата Володимира Шевченка. Служив воїн у військовій частині гранатометником. другого травня під час евакуації села Роботине Запорізької області загинув. Побратим Володимира Шевченка Віталій пригадує товариша як справжнього українця.
Це була дуже гарна людина, яка з початку повномасштабного вторгнення зразу, скажімо так, заступила до лав Д Ф Т Г і приймала участь в захисті держави до мобілізації. Після того, як він був мобілізований, він почав вже виконувати свої обов'язки безпосередньо в Національній гвардії України. Любящий батько, найкраща людина, яка, ну, там, бореться, скажімо так, зі злом і хоче захистити свою родину, свою батьківщину.
Прощалися сьогодні із п'ятдесятирічним Ігорем Франком. Він служив навідником зенітного кулеметного відділення. Серце чоловіка зупинилося четвертого травня під час перебування на військовій службі внаслідок захворювання. Близькі пригадують Ігоря Франка справжнім патріотом, який мріяв тільки про одне – перемогу над ворогом.
Гарною людиною, щирою, ввічливою, комунікабельною. Був справжнім, справжнім українцем, захищав країну, боронив. І дуже, як кажуть, жалко, що такі люди в такому віці покидають нас, дуже гарні люди.
Поховають полеглих воїнів на Затуринському кладовищі.
Сьогодні Україна вперше відзначає День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. У Полтаві вшанували пам'ять загиблих українців покладанням квітів до меморіального комплексу солдатської слави та на алеї героїв. Більше дивіться у сюжеті.
восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року Україна вперше відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. У Полтаві цього дня вшанували пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи незалежність України. Поклали квіти на алеї героїв у Полтаві.
Події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого дуже перекликаються з сьогоденням, особливо з подіями війни в Україні, коли ми також виборюємо нашу незалежність і фактично Такі неонацистські прояви намагаються завадити розвитку нашої держави.
Саме ця алея героїв відкрита у дві тисячі шістнадцятому році. Це увічнення пам'яті загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій, говорить заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Едуард Бородай.
Ця алея була створена однією із перших на Полтавській області, де з початком антитерористичної операції відбувалося вшанування і військові поховання тих хлопців, тих військовослужбовців, які загинули в перші дні з дві тисячі чотирнадцятого до початку широкомасштабної агресії.
На жаль, історія повторюється, проте пам'ять про тих, завдяки кому ми продовжуємо жити, не повинна згасати, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Історія повторюється для того, щоб, щоб цього не було. Треба пам'ятати і пам'ятати тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Ми покладаємо квіти сюди, на цю алею, тому що тут поховані ще хлопці, які загинули під час антитерористичної операції дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки.
Цього дня представники обласної та міської влади також поклали квіти до меморіалу солдатської слави. Нагадаємо, наприкінці травня минулого року Верховна Рада України ухвалила закон, який скасував День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, запровадивши День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
«Русський воєнний флот — до дна». У Полтаві провели спецпогашення нової поштової марки. На ній зображено вже вражені російські кораблі, а також майбутні цілі. Тираж марки – мільйон примірників. Про це дивіться у сюжеті.
«Русский военный флот до дна» презентували у Полтаві. Цей поштовий випуск є продовженням серії, яка вийшла вперше у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Так само, як марка про русский военный корабль була предвісником того, що крейсер «Москва» пішов до дна, ми надіємося, що дана марка буде предвісником того, що взагалі весь Росі... весь флот Росії в Чорному морі.
Долучився до спецпогашення марки і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Вводяться в обіг нові марки. Це марки воєнна, воєнного часу. Це не лише, скажімо, задоволення філателістів, да? Це ну, така патріотична подія, тому що перша марка повномасштабного вторгнення з'явилась в квітні дві тисячі двадцять другого року. Вони надзвичайно користуються попитом як в Україні, так і за її межами.
Разом з маркою традиційно випустили конверт першого дня для спецпогашення, художній конверт і листівку.
Якщо ми візьмемо наш конверт першого дня у вигляді морського бою, де відображені ті кораблі, які вже пішли на дно або були пошкоджені силами оборони України. А на марки безпосередньо зображені також ті ж самі кораблі, які, по-перше, вже Знешкоджені силами оборони, а далі під прицілом корабль «Адмірал Макаров», який якби натяк на те, що він наступний.
Сьомий рік збирає марки полтавка Оксана. Говорить, має вже три альбоми, проте на військову тематику марок ще мало, тож сьогодні плюс одна.
Я вже не перший рік долучилась до цієї справи і, ну, подобається. Іноді приїжджаю на погашення.
Тираж презентованого випуску становить один мільйон екземплярів.
Коли хтось повідомляє про вибухонебезпечні предмети, знешкоджувати їх приїздять сапери Де Ес Ен Ес України. Група піротехнічних робіт на Полтавщині із початку повномасштабної війни розширилася до частини із одинадцяти до сімдесяти семи людей. Хлопці працюють і на теренах Полтавщини, і на деокупованих територіях України для гуманітарного розмінування. Знешкоджують боєприпаси часів минулих війн та сучасні снаряди. Керівник розрахунку йде першим, щоб визначити категорію боєприпасів і подальші дії. Для виконання робіт, пов'язаних зі знищенням вибухових предметів, існують спеціальні костюми, тактичні костюми, які захищають усе тіло. Проте ДСНСники вкотре нагадують, у випадку, якщо підозрілий пристрій знайшли самі, одразу викликайте фахівців.
У випадку виявлення вибухонебезпечних та підозрілих металевих предметів необхідно негайно припинити усі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного предмета, повідомити про знахідку службу порятунку за номером сто один або сто два Національну поліцію. Також категорично забороняється палити та використовувати відкритий вогонь поблизу місця, де ви знайшли цей вибухонебезпечний предмет, піднімати, витягувати з ґрунту, зрушувати з місця, кидати, ударяти, розби-, розбирати його категорично заборонено. І, ну і, звісно, переносити такі предмети в місця перебування людей.
Полтавські зоозахисники зараз шукають дбайливих господарів для десятьох цуценят. Дев'ятеро народилися у лісі за містом, після чого їх забрали у приватний притулок. А одне стало жертвою жорстокого поводження. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві шукають родини для десятьох цуценят. У кожного з них своя, як правило, невесела історія. Ось цього малого буквально пожбурили в компанію школярів, розповідає зоозахисниця Олена Мирополець.
До школи прийшов чоловік у нетверезому стані і запропонував діткам на на майданчику забрати цуценя. На що діти відповіли, що вони не можуть, так як батьки не погодяться. Він його піджбурив ногою прямо в оцю, ну, купу дітей. От. Дівчата не розгубилися, знайшли в інтернеті номер телефону нашого благодійного фонду і попросили про допомогу прихистити немовля.
Назвали його Басік. Йому приблизно до десь півтора місяці, але його забрали тільки з-під мами на той момент. Воно ледве їло, ледве ходило. Зараз ми вже гарно їмо, ми привиті первою вакциною, повністю оброблені і готові до нової родини.
А ці дев'ятеро малюків з'явилися на світ у лісі під Ковалівкою. Звідти їх разом з мамою вивезли зоозахисники та розмістили у приватному притулку. Кожен, хто бажає знайти собі вірного друга, може звернутися в благодійний фонд допомоги безпритульним тваринам Олени Мирополець через соцмережі.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ір те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.